Доброї ночі всім. Сьогодні незвичний розклад. Знімаю я його майже опівночі. Тож назвемо це розклад опівночі. Подивимося, що вам хочуть передати карти. Або простір, або ж вищі сили. Для позначок позицій сьогодні я використовую це своєрідні таке, знаєте, можливо, черепа птахів. Отже, давайте. Позначка першої позиції. Зараз хвилиночку, бо перекручується. Позначка другої позиції. Мені чомусь на голуба вона похожа. Ну і третя позиція, що ж типу чаплі. Колоди сьогодні у нас три. Це втрачений оракул. Забуваю завжди. Недавно купила, ще не вивчила теж оракул. І Гоетія. Отже, давайте будемо дивитися, що ви маєте знати, або що вам хочуть передати, попередити і тому подібне. Отже, розклад опівночі. Що ви маєте знати? Перший варіант, другий і третій. Так. Ну і другою картою. Що ви маєте знати? Розклад опівночі. Що ви маєте знати? Перший, другий і третій. Ну що, варіант номер один. Починаємо з вас. Маєте відмовитись від чогось. Щось ви бачите не так, як є насправді. Ну, давайте. Дом з привидами – це хтось чи щось. Показують, як хтось, як перевернута королева кубків, не така та вже й жертва, або не така вже м'яка, лагідна людина, або ж, знаєте, подивись на неї по-іншому, там не ті емоції, що ти бачиш.
Говорять, що, скоріше за все, людина з вашого близького кругу. Шістка кубків, можливо, в когось із родини. А що з цією людиною не так? Двійка. Ага. Подвійні моменти, людина як з подвійним дном, двійка жезлів. Або людина, яка вже так поступала в минулому. Не така легка і дурна, і легковажна, як може здаватися. А по шістки пентаклів, знаєте, як людина, яка вміє знаходити, навіть не знаходити, а вміє клянчити милостиню. Або виклянчувати якісь привілеї, або виклянчувати якісь стосунки, якісь відношення, якісь подарунки. Ну, давайте тоді подивимося на цю людину. Це у нас жіноча енергія чи чоловіча? Жіноча енергія чи чоловіча? Ну, тут може бути жіноча, але вона така сумнівненька. Більш говорить за чоловічу, тільки знаєте, в чому нюанс? Сімка жезлів, чоловіча енергія, яку можуть дуже агресивно демонструвати. Може бути такий момент, якщо, ну, невдало пошуткувати, що, ну, не зовсім ти там на чоловіка схожий, або пошуткувати з бороди, з зовнішності, то людина може дуже агресивно на це відреагувати. Може навіть, знаєте, так, з таким викликом сказати: і що? І що ти хочеш сказати цим? А якщо ми говоримо про жінок, то тут, знаєте, знову ж таки, можуть, вам здається, що є якась там стержень, як то кажуть, а людина: та ні, ну ти що, ну я така там, не знаю, бідна овечка, подивися на мене, пожалій мене, поможи мені, а насправді, повірте, там <laughs> ха-ха-ха, стальні оті-еті. А чому одинички як мають бути обережними? Вони чи їх? Дивіться, щоб не використали вас. Дивіться, щоб не використали вас. Король жезлів, туз жезлів. А в когось може проходити, можуть злямзити ваші ідеї, ваші напрямки, ваше вміння. В когось може бути такий варіант, що ви за цю людину зробите все, але лаври достануться явно не вам. Ну, а хтось може просто намагатися витягнути вашу енергію. Якщо говоримо про практиків, тут взагалі дуже обережно, тому що може бути такий момент, коли людина намагається витягнути вашу силу. Якщо ви пишете якісь самі ритуали або придумуєте якісь моменти навчання, так само обережно. Людина може це просто-напросто перетягувати на себе. Чи є тут момент магії?
Ну, трішки, але невеликі. Більше говорять, що ні. По трійки кубків, якщо ми говоримо трішки, то це може бути, знаєте, щоб вам розв'язати язика, можуть вдаватися в такі замисловаті замовляння, можуть на воду, на каву, на чай говорити певні шепотки, щоб, ну, ви як не стримували себе, а видавали все, що потрібно. Якщо ми маємо на увазі, коли з нас хочуть витягнути енергетику, то, звичайно, по трійки кубків це можуть робити або через певні речовини, або певним чином, коли викликають нас на не зовсім позитивні емоції, або не зовсім позитивні реагування. Так. Якщо одинички, давайте не так, що одинички можуть втратити? В якому сенсі? Отак. Так, значить, трактування буде і для практиків, і для непрактиків. Значить, для непрактиків ви можете втратити або навіть розчаруватися в моменті власних мрій. Або працюєте над якимсь проєктом, розговорились з тією людиною, та людина всі лаври собі забрала, в результаті у вас карта зірки, <laughs> реалізували не ви її. І кінцевий результат не ви її отримали. Переїзд куди-небудь, напрямок, зміна, ще чогось отримали не ви. Якщо ми говоримо про практиків, дивіться, тут можуть навіть до того бути, що намагатимуться як стягнути бажані напрямки за рахунок вас, використати вашу енергію для того, щоб змінити щось у власній долі. Єдине, що, знаєте, тут яким чином може відбуватися. Якщо ми говоримо, коли використовують наші знання, то людина просто-напросто за рахунок отриманих знань може змінити щось у власному світогляді, що, в свою чергу, потягне за собою зміни в долі. Чи можу я сказати, що тут намагатимуться ще щось стягнути?
Ну, більше ні. Ні. Ні, ні, ні. Знову ж таки, тут більше йде, говориться про те, що людина за рахунок вас хоче змінити власну долю або власні якісь моменти, і це для практиків, і для непрактиків. Конкретно для практиків ваші знання хоче використати на власну користь. І не факт, що вам це піде на плюс, особливо, якщо ми не забуваємо, що тут людина намагається трішечки потягнути вашу і енергетику. Верніше, вашу енергію. Що одиничкам з цим робити? А що? Ух ти! Знаєте що, одинички? Вам показують, що не треба грати в якогось мислителя, типу по відлюднику. Ну, я з цим розберуся, якось там буде, або карма наздожене всіх. Ніфігулічки. Вам показують, що ви маєте бути королем мечів, тобто тупо цю людину прибрати. І, знаєте, відкрити очі. Щось ви бачите в ній занадто таке легке і якусь повітрулю, а на самом деле там цілий вій. Тож в цьому випадку вам треба бути більш раціональними, я б сказала, більш холодними, бо може працювати таке почуття жалю або ще чогось. І ми тоді починаємо людині приписувати те, чого немає насправді. І ще як король мечів, це коли ми безжально вичищаємо все, що нам не підходить. Тож, одинички, ну, дослухатися чи ні, то вже вирішати вам. Але варто придивитися до власного оточення, десь є людина, якої вам варто було б триматися подалі. На цьому дякую. Переходжу до двійок. Двійки, у вас що тут? А вам говорять не брати щось, особливо на кладовище. При тому я б сказала, що це не на вашому кладовищі. Може бути ще варіант, якщо читати не кладовище в прямому сенсі, ну, де поховані люди, а це може бути, знаєте, можливо, магазини, де продають бушні речі, або якісь поломані, занедбані речі, які ви берете для використання в подальшому. Отут вам говорять не брати цього. Чому?
Що значить пусте? І отак. Отак. Обережно дивіться, аби не притягнули те, чого не потрібно. По-перше, зараз буде для практиків і для непрактиків. Для практиків не притягніть якусь херню, вибачте мене. При тому, яка матиме з собою магічний слід і яка матиме з собою саме банальний, ну, саме простий приклад – це перекидання. Коли намагаються перекинути з одного на друге. В даному випадку королева Пентаклів, скоріше за все, це намагання перекинути момент невміння побудувати родину або момент невміння заробляти грошей. Коли за рахунок інших це виправляють. Якщо ми говоримо про тих людей, хто не практикують, ви так само можете такий нюанс підхопити. На жаль, таке буває. І це не значить, що, до прикладу, цю річ, ну, як умисно здали. Може бути такий варіант, що через когось, через десяті руки її передали, але, скажімо, слід за нею іде. Якби ми не хотіли, але енергетичний слід, тим більше при таких речах, він лишається доволі таки довго. Ну і другий момент, це знову ж таки можете потягнути якусь річ, яка не зовсім бажана, щоб знаходилась у вашому просторі. Саме банально ви можете, саме просте, якщо не прив'язуватися до магії, ви можете переплатити. І тоді, зрештою, сидіти і думати, нафіга ж я це зробив, або нафіга ж я це зробила. Якщо, зрештою, я, ну, умовно говорячи, якесь колесо могла купити набагато дешевше. Які ще наслідки це може потягнути за собою для двієчок? Знову дивіться для практиків і для непрактиків. Для практиків обережно можете віддати щось своє. При тому, от зараз я маю на увазі не тільки через оці речі, але коли ж ми розуміємо, що є певний момент, і ми намагаємось його вичистити або зняти, тут ще може бути така ситуація, коли так просто це не знімеш, це перше. А по-друге, по шістки кубків прийдеться, я б сказала так, не один ритуал проводити. Я не можу сказати, що Там не... Або ритуал як недороблений, і його як зніматися гіршого немає, або як щось замисловате. Може бути одне прикрите іншим, що поки розберетесь, то зрештою потім не зовсім легко це вам вдасться. Ну і другий варіант для тих, хто не практикує, в вашому випадку, ну, тут показують про ухід певної легкості між сім'єю або між родиною. Про що це може говорити, коли, знову ж таки, ваше це придбання, воно буде не зовсім суразним, не зовсім потрібним, яке, зрештою, потім може принести певний роздрай або у вашій родині, або між близькими людьми. Тому що, ну, по-перше, вам говоритимуть, нащо ти це зробила, або нащо ти зробила. А по-друге, можливо, навіть ті кошти, які ви витратите над, вони, ну, можна було б їх використати більш, я б сказала, раціонально. На що ще треба звернути двієчкам увагу? Обережно так само з подарунками. Тут і подарунки так само проходять. На кладовищах, в якихось магазинах, де є беушні речі. Якщо, до прикладу, ви купляєте якусь річ, вона вам потрібна, ви купляєте цю річ. І ви умовно, коли її віддаєте гроші продавцеві, ви можете собі подумки сказати, що своє не віддала, твоє не взяла. Але якщо вам будуть ціленаправленно пхати якийсь подарунок, казати, що ось, ну, ось візьми, воно типу йде в комплекті. Рекомендую все ж таки сказати, що ні, дякую, мені комплект не потрібен, мені потрібна оця, грубо говорячи, нога від цієї кукли. Все. Якщо ми говоримо на кладовищі, може бути такий варіант, коли ви там ідете, хтось вас наздоганяє і каже, ой, дивіться, у вас там гроші випали. Це не мої, киньте на землю там, чи бажано взагалі навіть в руки не брати. А може бути ще варіант, коли стоїте там, не знаю, можливо, когось поминаєте чи ще щось, і хтось там каже із ваших навіть близьких, ти знаєш, я там собі сукню купила, вона мені щось не пасує, давай я тобі її віддам. Дякую, але я сукні не потребую. І який би не був соблазн, повірте, краще цього не робити, тому що там подарунки можуть йти з певним натяком, з певним запахом, скажу так, і з певними нюансами. Тож знову, знову і знову. І якщо ми говоримо для непрактиків, що стосується подарунків, ну, не роздивляючись їх із магічної складової, може бути такий варіант, коли, до прикладу, вам якусь річ подарують, а потім нею почнуть колоти очі. Ну, подумайте самі, чи воно вам, як то кажуть, потрібно. Тож на цьому, двієчки, так само дякую вам за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати та спонсорам.
І буду йти до варіанту номер 3. А вам трічки кажуть, не нагнітайте. Не так страшен чорт, як його малюють. Перевернута карта отрути і перевернута карта злої королеви. Ну, давайте по відношенню до вас чи від вас? Ні, по відношенню до вас кажуть. Хтось? Ні, тут хтось конкретний. Більше чоловіча енергія, хоча є і жіноча, але жіноча вона така, знаєте, чимось хочеться сказати, як трішечки трагічна, або з моментом розчарування. А чому не ядовита, не отруйна? Навпаки, кажуть, перспективно, паж Пентаклей. А чому трійки бачать її по-іншому? Десь ви наробили поспішних виводів. А вам кажуть, що це не так. А вам кажуть, що це не так. Чому трійкам про це важливо знати? Перевернута двійка пентаклів, щоб не втрачати комунікацію. Притому, мало того, мені показують, що по трійки пентаклів ви як можете з цього мати якийсь зиск. Якщо ми говоримо трійку пентаклів в розумінні карти бізнесу, то тут говорять, що ви з цією людиною можете побудувати якийсь бізнес. Якщо ми говоримо в розумінні навчання, то вам людина може дати якісь доволі цікаві знання. Якщо ми говоримо про трійку пентаклів якоїсь угоди, то вам говорять, що ця угода може бути певним чином для вас корисною. Що в результаті можете ви отримати від цієї людини? А що? Нові знання, нові перспективи, я б сказала, нові напрямки навіть. Туз мечів, як зняти якісь блоки, якісь заборони.
Не показують, яка сфера. Говорять, будь-де колісниця. Навіть, знаєте, саме банальне, от ви не розглядали можливість кудись переїзду. А ця людина як допоможе вам в цьому моменті. Вам здається, що людина сама по собі якась пуста, а насправді вам людина може відкрити дуже багато чого цікавого, дуже багато чого незвичного. Ви десь занадто, знаєте, зробили швидко виводи, висновки, а вам кажуть, ні, а не поспішай. А що буде, якщо трійки залишаться при власній думці? Угу. А що буде, якщо змінять? Угу. Якщо залишитись при власній думці, король мечів, можливість чогось втрата, можливість якихось гострих моментів, можливість того, що вам прийдеться за щось або за когось важкувато сражатися, давайте так скажу. Якщо все-таки спробуєте подивитися на цю людину під іншим кутом, показують виход з якоїсь пустоти. Що ще трієчкам потрібно знати? Перевернутий паж мечів. По-перше, людина не така маніпулятивна, як вам може здаватися, і якщо хтось думав, що вона за вами там споглядає задля якихось таких уловок, однозначно ні. Зовнішність людини покажете, щоб трійки могли зорієнтуватися? Ні. <laughs> Ні. Кажуть, що тут нема на чому орієнтуватися, по вісімки пентаклі і так зрозуміло. І так зрозуміло, тому що, знаєте, вже певні зміни мали б відбутися, а ви як їх затормажували. Може бути таке, як, до прикладу, людина там вам пропонувала кудись приїхати, подивитися щось нове, а ви думаєте, та, якась така людина чудненька, навірно, нікуди я не поїду, хай. А зробивши б цей крок, запустили б певні зміни. Тут у нас карта смерті, карта перемін і нових можливостей, бо на даній карті карта смерть вагітна. Тобто це нові проекти, нові можливості, нові напрямки, нові дороги, будь-що. А ви як ні, ви як збили в польоті.
Чи буде тут якась порада для трієчок? Мені кажуть, що ні. Тут нічого радити. І так все зрозуміло. П'ятірка мечів в єдиному випадку в перевернутому – це не шукати гострих моментів там, де їх немає. І я б навіть сказала, що не боятися зіткнутися з тим, до чого ви не готові. Знаєте що, трійки, я вам скажу так, у мене таке відчуття, що ви як просили подібну або людину, або підказки від когось. А зараз як не готові до них. І ви, не дослухавши до кінця, зробили висновок, що ні, воно мені не підходить, я ще не готовий, мені ще зарано. А вам насправді кажуть, ну, ти ж просив про це. Ти ж хотів чи хотіла цього? Ну. Тож, трієчки, ну, вирішувати вам, але говорять, що якусь людину ви считали не зовсім правильно. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати і спонсорам. Ну і спокійної тихої ночі.